Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні я розкажу про те, як підготуватися до війни. Ця тема актуальна, я думаю, буде актуальна іще пару років, тому розпочнемо з простого, для того, щоб кожен знайшов собі місце. Спочатку розкажу про хибні уявлення людей на цей рахунок. Деякі люди їдуть туди, не знаючи для чого. У них немає підготовки, вони не знають, що робити, як, вони не вміють стріляти. І це дуже погано на них сказується. Розпочнемо з того, як наш підрозділ готувався, коли ми поїхали і так далі. Розпочалося все з тренувань. Як ви розумієте, будь-який воїн має тренуватися. Ну, дивно звучить, так? Ви маєте вчитися стріляти, добре бігати, високо стрибати і розуміти, на що здатні ви та ваш підрозділ в цілому. Якщо у вас не буде такого уявлення, і ви будете йти просто з незнайомими людьми у бій, ефективності з цього не буде. Тому будь-яка підготовка розпочинається з тренування. Зазвичай це місяць-два до виїзду, ви тренуєтеся, ви виходите в ліс, спілкуєтеся з своїми побратимами, і у вас зазвичай на це є час. Поки ми тут, вдома, тобто не на війні, ми маємо тренуватися. Що це передбачає? Це передбачає те, що у підрозділу завжди є час на чергування і завжди є час на відпочинок. Будь-який воїн з США, з Великобританії дивується, коли приїздить до нас і бачить, як люди між чергуваннями просто їблують. Для них незвично те, що у нас час на відпочинок сприймається просто як вільний час для того, щоб піти кудись побухати, відпочити, покататися на машині і взагалі не прикластися до того, щоб стати кращим. Тому це основне, з чого починається моральна витривалість, з підготовки. Далі. Попередній наказ. Це коли вже ВАВА вам говорить, ось приблизно з дня на день ми їдемо. Орієнтовний час підготовки у вас два тижні. Все починається зі слухів. Якщо ваша військова частина існує досить давно, ви будете відчувати ось це напруження в повітрі. Коли всі про це говорили, потім замовкли, знову почали говорити, і ви це відчуєте. Коли вже треба буде їхати, ну, буде час підготуватися. Я ось до чого веду. Такого, щоб от з дня на день немає ні підготовки, нічого, ні часу на підготовку, і ви поїхали, ну, буває, але дуже мало відсотків. Я думаю, відсотки два-три підрозділів їдуть на війну непідготовленими зараз. Добре.
Ми говоримо зараз про очікування. Тут люди будуть ділитися на два табори. Коли приблизно вже буде пахнути смаженим, деякі люди захочуть упетлять, а деякі будуть готуватися, їх буде видно. Зазвичай ті, хто не готувався, забивав на все, ніколи не думав про те, що поїде на війну, але дозволяв собі отримувати ту саму З П, дозволяв собі користуватися пільгами, дозволяв собі користуватися тим, що я служу, це моя, моє право до, на вас гнать. Ну, багато ж військових гонять на гражданських, при тому, що вони взагалі <laughs> нічого не роблять. Але то таке. Добре. Говоримо конкретно про очікування виїзду. На цьому етапі деякі люди починають пакувати рюкзаки, докупати необхідне спорядження, пристрілювати зброю, перевіряти ту техніку, яку вони б купили через два місяці, але так як зараз їхати, вони витрачають останні кошти, купують глушники, купують теплаки, все, що нам необхідно. До речі, отут теплак, волонтерський підгон. Дякую дяді Іво за те, що у мене він є. Бо я собі не міг дозволити перед виїздом його купити. Тому ось так. Добре. Другий табір. Що він робить? Він починає бухати, шукати собі болячки, для того, щоб точно не їхати. Тобто робити вигляд перед командиром, що він безтолковий. До речі, моя порада. Якщо ви із таких, візьміть просто носки і заправте штанину в кожен із своїх носків. Ну, це має виглядати так: високий носок і отак от заправлена штанина. Коли ви будете в такому вигляді переміщуватися по базі, ну, командир, скоріше за все, не буде брати вас на бойові. Можливо, на цьому етапі ви стикнетеся із першими панічними приступами. Тобто, ну, зрозуміло, ті люди, які ні до чого не готувалися і ніколи нічого не хотіли, будуть казати, що це зрада, що знову нас пускають на м'ясо, знову ми не будемо нічого робити корисного. Але намагайтеся не вступити з такими людьми в суперечку, тому що це не призведе до гарних наслідків. Якщо людина вже піддата трошечки алкоголем, якщо людина в паніці, вона не знає, що з нею буде через два-три дні, ну, краще її не зачіпати. Краще залишити її в тому стані, в якому вона є зараз, для того, щоб самому не постраждати від такого колективу. Отже, говорю про нас. Ми отримали попередній наказ. У вас є сім-вісім днів на підготовку. Всі розслабили булки, о, це ще тиждень, можна нічого не робити.
Але реально через два дні вже був реальний наказ, в якому говорилося про виїзд. Що це значить? Якщо вам сказали, що пахне смаженим, треба їхати, намагайтеся використовувати весь час з користю і зібрати всі свої речі максимально швидко. Реально у вас може бути менше, ніж двадцять чотири години на те, щоб все зібрати. А в нашому випадку лахи можуть бути по всьому місту на різних позиціях, комусь позичив, комусь віддав. Ну і цей момент треба вирішити. Після того, як ви вже зберетеся, пакуєте речі по машинам чи автобусу, вирішуєте, як ви це будете робити зі своїм підрозділом. Командир має показати, хто де знаходиться в колоні, і ви рушаєте. Після цього дорога, ну ми знаходимося далеко, нам їхати близько дванадцяти годин. Знову ж таки, це колона, то час розтягується більше. Це може бути і двадцять, і тридцять шість годин, в залежності від ситуації на дорозі. І дорога – це вже те місце, де вам потрібно систематизувати свою підготовку. Ви маєте більш уважно ставитися до людей, ви маєте виконувати накази і ви маєте дотримуватися правил чергування. Тобто з цього моменту вже бажано не забивати, тому що в подальшому це скажеться на інших бойових ситуаціях. Ну, беремо умовно два дні на дорогу. В дорозі єдине, що турбує, це БРК, вона може бути будь-яка, може бути охранять блокпост десь в Краматорську, де взагалі, ну, війна відчувається тільки наявністю військових, там дев'яносто п'ять відсотків військових в тому місті. І, і все, по факту і все. А може бути виїзд в Бахмут, ну як був у нас. Тобто нам пощастило, ми там пробули п'ятнадцять днів, ну тобто на п'ятнадцятий нас вже вивели. Ну там було цікаво. Я сумніваюся, що було б цікаво стояти на блокпості. Знову ж таки, оце очікування БРки, коли не зрозуміло куди, не зрозуміло навіть в який, в який район ви їдете. Тобто це може бути Авдіївка, може бути Бахмут, може бути інше відповідальне місце. Але от цього ви не знаєте і зазвичай цікаво дізнатися. І це є привідом для переживань. Але зазвичай ті люди, які вже їдуть, вони, ну, розуміють, куди вони їдуть, і це проходить більш-менш спокійно. Далі. В місце, коли ви вже прибудете і будете знати майже все. Чому я кажу майже все? Тому що все ви не знаєте ніколи. Проблема в тому, що ну, це є і плюс, і мінус нашої армії. Плюс в тому, що ворог ніколи не дізнається наших планів, а мінус в тому, що самі ми ніколи їх не знаємо. І в цьому є декілька і позитивних, і негативних моментів. Тобто ви вже можете готувати спорядження, знаючи, що вас в будь-який момент дьорнуть. Ну, це корисно, завжди його тримати підготовленим. Другий момент, ви ніколи не знаєте, коли вас дьорнуть. Тобто Перший варіант дозволяє вам підготуватися, а другий варіант дозволяє вам ну, просто бути натягнутим завжди, як тятива лука. Готовності зробити постріл. Беремо наступну ситуацію, коли ви вже їдете робити роботу. Тобто, фактично, ви вже виїхали, ви вже в броніку, в каскі, з автоматом, все спорядження підібране, ви знаєте точно, що ви будете робити і де ви будете робити. Зазвичай до того часу вже більш-менш все зрозуміло і, знову ж, картинки повної у вас не буде. Це я вам гарантую сто відсотків. Не буде повної картинки, але буде розуміння, що ви робите, і отут уже треба включатись головою. Добре, розберемо основні проблеми, які виникають у людей в роботі. Тобто, коли вони вже приїхали туди, де літає, де стріляє, і коли у людей починає плавить мозг. Плавить мозг починає, ну, конкретно по декільком причинам, я їх от виписав на бумажку, я на неї звертаю увагу і інколи буду зупиняти це відео. Перша, арта. Більшість людей взагалі до неї не підготовані. Тобто всі вивчають оці тактичні стіючки, всі вивчають перекати, переповзання, всі чекають, що кожен день буде стрілковий бій, і їм доведеться закривати цілі одна за одною. Скоріше за все так не буде. Арта працює, працює наша арта, працює ворожа арта, і коли наша арта не працює, от тільки тоді починаються стрілкові бої. Тобто у нас стрілкові бої фактично були відсутні, вони з'явилися ближче до кінця ось цієї п'ятнадцятиденної кампанії. Тобто фактично три-чотири дні було чутно постріли кулемету, важкого гранатомету, ну який ем ка дев'ятнадцять або а ге ес. І було чутно, ну, А К всього два дні. Ну, тобто ось така ситуація, це реальність. А до арти люди не підготовані. Тому як люди не підготовані до арти, у них плавить мозг, як це можеш прилетіти, це ж ми нічого не робимо, не стріляємо і може прилетіти. Це зазвичай лякає. Але від арти також є спасіння. Перше спасіння – це поведінка. Фактично арта не стріляє просто так, вона обирає пріоритетну ціль. І тут працює така штука, як з ведмедем і якутом. Ну от якут біжить, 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 але не швидко, а оператор за ним. А оператор питає: Якут, ти ж можеш швидше бігти, ну чому ти не біжиш швидше? Якут не треба швидше ведмедя біжати, якут треба швидше оператора біжати. Тут така ж сама ситуація. Багато пріоритетних цілей, зазвичай навколо багато військових, і вам важливо не запалитися, де знаходитесь саме ви. Тому що, скоріше за все, хтось почне переміщення, скоріше за все, переміщення у людей будуть системні і будуть тропи. І от по цим переміщенням і буде працювати арта. Важлива задача не створити цих переміщень багато навколо своєї точки стояння. Тобто, фактично, це є спасіння. Коли ви не світитесь, то по вам немає сенсу працювати. Ну, досить логічно. Далі.
Технічно забезпечений ворог. Це друга проблема, яка також більшість лякає, і це проблема, яка заставляє людей боятися. Фактично важливо не боятися. Ну чому? Тому що коли страх охоплює людину, починається паніка, і ряд рішень, які б людина, ну, спокійно приймала б вірні, вони, ну, як в негативі. Тобто людина розумна, людина працює, людина, ну, може закрити цілі спокійно ось тут на полігоні, але завдяки паніці людина, ну, просто починає робити зовсім не те, що потрібно. Починає ховатися, починає тікати, шукати спосіб вийти. Ну і зазвичай таку людину треба виводити з бойових дій, тому що вона точно не буде виконувати місію. Тобто так воно і є. І фактично ворог, ну, досить непогано воює, ворог вміє стріляти, ворог тренується, ну, ворог працює. Так само працює ефективно, як і ми. Але у нього є технічне забезпечення. Технічне забезпечення, що я маю на увазі? Ті самі теплаки, які отут стоять, ті самі винтовки, які стріляють не гірше, ніж оця моя, ті самі люди, які можуть з усім цим працювати, і у росіян все це є. На жаль, ми воюємо з технічно розвиненим супротивником, який здобуває цю техніку завдяки Китаю, який, ну, досить добре їх спонсує, завдяки комплектуючим із Європи, які так само ввозяться, ну, для того, щоб ремонтувати цю техніку, бо вона досить вибаглива до технічного обслуговування. Ну, і це факт. Більшість людей це ламає. Далі. Наступне я собі написав відсутність чіткого завдання. Тут уже питання до командування і питання до того, в який підрозділ ви попадете. Ви можете попасти в підрозділ, де гарний командир, де люди, ну, здобули собі гарного командира і бережуть його. Ну, я маю на увазі, вони не займаються тим, що може підставити свого командира. Ось тут е, саме ситуація, коли людям мають дати чітке завдання. Наприклад, ваша місія спостерігати і прикривати відхід з першої лінії, умовно, суміжних підрозділів. Це чітке завдання. Воно буде формуватися приблизно так. Що я маю на увазі під відсутністю чіткого завдання? А куди ми йдемо? Ось на ту гору. А що там? Я не знаю. А там може бути ворог? Я не знаю. Ідіть туди, там перевірите. В рацію скажете, був там ворог чи ні. Оце відсутність чіткого завдання. Це ситуація, в яку досить часто попадали суміжні підрозділи, і по цій причині вони здавали конкретні сильні впливові точки. Тобто, і це одна із тих причин, чому ми відійшли з Бахмута. Тому що дорога, яка могла прострілюватися досить довго, її можна було утримувати, ну, просто не було кому міняти людей, і вони прийняли рішення відійти.
Ну, ось так. Це фактично відсутність чіткого завдання. Далі, відсутність зв'язку з командуванням. Це наступна причина, яка може дуже сильно виморажувати, ну, навіть досвідчених людей. Чому? Тому що зв'язок – це основа. Якщо закінчується зв'язок, вступають в дію інші протоколи. Наприклад, збір через п'ять годин на попередній точці збору. Ну, якщо немає можливості зв'язатися з командуванням, а цього наш протокол, який ми придумали, спланували, вимагає. Тобто у нас фактично немає вказівки до дії, так чи ні, ми відкатуємося на попередній етап. Так само є протокол ГОТВА американський, який каже, я йду туди, беру тих, ну, наприклад, я go йду, to туди, others інші, тобто я вирішую як командир, що робити іншим. І T time – це час, який займає, ну, наприклад, я йду туди на п'ять хвилин, беру тебе і тебе. І аларм – це якщо я не повернусь або щось відбудеться невимушено. Ну, тобто, коли я не розумію, що може відбутися. Я роблю відкат на попередній етап і кажу, люди, от збираєтесь в цій точці, ви її всі знаєте, знаєте, як до неї дійти, там безпечно, і там мене чекаєте. Тобто приблизно так воно працює. Коли немає зв'язку з командуванням і у вас не продумані всі ці алгоритми, ну це досить сильно давить на психіку, тому що людина просто не розуміє, що вона тут робить. Далі. Відсутність зв'язку з іншими підрозділами. Це менша проблема, але вона фактично, ну, зв'язок з іншими підрозділами, він то з'являється, то пропадає. А інколи суміжні підрозділи будуть працювати на вашій частоті, але знову ж таки це робота зв'язківця для того, щоб він пішов і встановив з ними зв'язок. Або ви віднесли їм рацію і сказали, ми працюємо так-то, так-то. Ну, і штаб має з цим також працювати. Тому що якщо немає взаємодії штабу, ну ви можете бути як сліпе кошеня, просто знаючи, що приблизно там свої, приблизно там. Ваше завдання спостерігати, але ну, ви можете прийняти бій <laughs> якось так. Якщо немає взаємодії з розвідкою, якщо немає взаємодії з штабами, ну, то воювати буде досить складно. Далі. Відсутність техніки. Ну, і точки евакуації, і відсутність іще чогось, відсутність зброї, відсутність чіткого плану, що робити. От люди намагаються собі видумати, що у них немає для ефективного виконання завдання. Тобто людина, яка чітко знає, що вона робить, вона завжди буде ну, на рівень вище тих, хто не розуміє плану. І цей план не обов'язково має бути, ну, якийсь чіткий. Просто в голові для себе треба тримати. Якщо ворог наступає, у мене є відход, бо я не можу тримати бій. Якщо ворог не переважає, а просто з'являється на моїй спостережній позиції, я доповідаю. Якщо доповіді нема, я маю собі вирішити. Або я відкриваю вогонь, цього не можна ні в коєму разі робити. Тому що якщо вам командир не сказав стріляти, то може бути і свій, який повертається. Так, він може бути навіть в ворожій формі. Тому що, ну, робота може бути будь-яка. Якщо ви відкриєте вогонь по своїм, ну, ви не знаєте, з якою підтримкою сили спецоперації можуть повертатися з завдання. Якщо ви по ним відкриєте вогонь, по вам відпрацюють як по ворогу. Ну, отакий сценарій. Тобто ви маєте це розуміти, а для того, щоб це розуміти, потрібно навчатися. В тридцятихвилинне відео я не можу вкласти всю навчальну програму, початкову військову. Для того інші відео. Я зараз кажу, як не поплисти мозгами для того, щоб виконувати завдання ефективно. Ну і відкриваю трошки очі людям на світ, які взагалі ніколи не воювали і дотичні до цієї теми випадково. Ну, як, наприклад, гражданські, які просто зайшли подивитися канал, ну, бо їм це цікаво. Це, до речі, досить непоганий варіант, коли ви вже починаєте готуватися і розумієте деякі речі заздалегідь. Далі. Це я розказав от в перший день. Проблеми, які зазвичай людей плавлять в перший день. Зараз я такий список написав собі під час кампанії, які виникали у нас проблеми, але вже, ну, не відразу. Тобто ці проблеми виникають на п'ятий день, шостий, десятий. Тобто ви з цим стикнетеся, але не скоро. До цього також варто бути готовим. Люди втомлюються. Тобто фактично це є результат підготовки. Якщо у людини добра фізична витривалість, так само людина буде добре думати. Якщо людина дуже швидко втомлюється і вона, ну, не може пройти відстань, якщо вона не може довго стояти, якщо, ну, є певні показники, які не дозволяють людині пройти В Л К, ну, то не варто її тягнути. В цьому варіанті у нас є досить велика проблема. Є люди, які повертаються з досить серйозними пораненнями на фронт, і тут два випадки. Або вони можуть тягнути всю роботу, і, ну, це дуже круто, коли людина розуміє, що її місце на фронті, і вона, ну, рада туди повертатися до своїх побратимів. І друге, коли людина просто повертається туди, бо немає виходу, ну, і вона стає обузою для свого підрозділу, коли вона не може довго йти, коли вона не може виконувати певні задачі. І в такому випадку, ну, Будемо продовжувати цю тему іншим відео, але зараз от під час кампанії люди втомлюються. Фактично це результат тренувань. Далі. Люди починають панікувати. Фактично це результат тренувань. Чим більше людина втомлюється, тим менше вона розуміє, що в неї залишилось сил. Тобто кожна людина розуміє, що з кожним днем їй стає складніше виконувати ту чи іншу роботу. І з часом виникають такі панічні варіанти. От, все, ми всі пропали, ми тут надовго, ми тут застряли. Зазвичай таких людей намагаються вивести з зони бойових дій, але не в усіх підрозділах. Тобто у нас з цим було простіше. У нас було багато контузій, дуже багато була щільність обстрілів, і багато людей були без активних навушників. Я не знаю, пов'язано це чи ні, але ті, хто був без активних наушників, ну, вони досить швидко виїхали, тому що вони фактично, ну, не стояли на ногах. Така кількість контузій, ну, я не очікував, що буде поранення саме від контузій. Я очікував, що буде стрілкотня, очікував, що будуть осколки, але фактично всього цього не було, були досить серйозні контузії, з яких люди не могли викарабкатися в зоні бойових дій, тому їх вивозили. Тобто ось так, разом з ними вивозили тих, хто створював проблеми в зоні бойових дій, і разом з тим намагалися виводити людей, які були пенсіонерами. Ну, так вийшло, у нас в підрозділі є пенсіонери, і їх так само вивели, ну, приблизно на десятий день. Далі, наступне, те, що накладає свій вплив під час виконання обов'язків, умови чергування. Всі розуміють, що людям потрібен сон. І чим більше цього сну, тим здоровіше буде глузд того, хто спить. Ну, або не спить, <laughs> зрозуміло. Тобто, якщо людина не спить або спить три години на добу, ну, результату з цього не буде. Тобто людина втомиться і на п'ятий день у неї буде стан легкої контузії, коли людина не може стояти на ногах, вона не може приймати рішення, ну і це є проблема. Тобто, якщо людина не спить, якщо графік чергування не оптимізований, ну ніякого діла з цього не буде. Тобто буде ситуація, коли просто людина в певний момент перестане виконувати роботу, і це повпливає на стан інших. Ну, це погано. У нас є американець, який досить толковий. Він сказав таку річ. Хороший солдат, він або їсть, або спить, або воює. Тобто реально, ну, займатися більше немає чим. Ти або спиш, або їси, або робиш роботу. Тобто, якщо ти починаєш займатися чимось іншим, тобто шаришся десь, виконуєш якусь роботу, яку не потрібно робити, втомлюєшся, це призводить до крайніх наслідків. Тобто це призводить до того, що починає прилітати арта, якщо хтось лазить між будинками або іще щось шукає собі пригоду на п'яту точку. Це призводить до негативних наслідків. Тому прийшов з позиції, поїв і спи на К С П.
Або спи на позиції. Завжди є час для сну, якщо це вдало оптимізовано. Якщо це не вдало оптимізовано, часу на сну мало, але це призводить до того, що підрозділ не може існувати в зоні бойових дій довго. Далі. Що хотів би порадити тим, хто тільки починає тренуватися і готується до цього заздалегідь. Працюйте динаміку і працюйте з часом. Це дозволяє випрацювати стрес, коли ви намагаєтеся виконати вправу швидше, і ну, це призводить до того, що ви включаєтеся. Наприклад, у вас топографія. Ви інструктор, який проводить заняття для людей з топографії. Не давайте їм можливість просто тинятися по лісу. Додайте обмеження по часу. Наприклад, у вас на шістнадцять контрольних точок півтори години. І люди вже почнуть планувати обов'язки, хто працює з картою, хто веде, хто забігає вперед скаутом для того, щоб знайти ці точки контрольні і так далі. Це призведе до вдалого злагодження і це призведе до того, що люди будуть працювати зі стресом. Ну, так само, як і стрільба. У нас було два місяці, коли ми стріляли із стабільних положень. Ми просто лежали, стріляли, цілились, стріляли. Результати були чудові. Потім, коли ми почали стріляти в динаміці, результати були геть погані. Тобто, ну, це закономірність, коли додається стрес, ви маєте працювати із ним також. Якщо ви до того з ним ніколи не працювали, працювати з ним буде складніше. Далі. Що ще хотілося би сказати? Ну, дуже добре працює фідбек. Коли ви, наприклад, виконали роботу, побачили її результат. Ну, це до тих самих тренувань. Намагайтесь планувати з підрозділом всі ці тренування разом, тому що якщо ви будете натренований один, все одно підрозділ не зможе ефективно працювати. Ви маєте розуміти всі знаки, ви маєте розуміти плани, ну, тобто, умовно, у вас є протоколи, по яким ви плануєте. Це досить широкий протокол, можливо, я колись пізніше про нього розкажу, але якщо мої друзі випустять про це містке відео на YouTube, я просто дам на нього посилання, тому що там досить розгалуджений алгоритм, по якому ви маєте розуміти місію, намір командування, ви маєте розуміти, з чим ви йдете, тобто це забезпечення, ви маєте розуміти план виконання цієї операції, ну і фактично там є чіткий алгоритм американський, по яким планується місія. І от це важливо, коли ви бачите віддачу, коли ви бачите, як підрозділ працює, коли ви бачите повторення того, що ви робили на тренуваннях в зоні бойових дій. Ну і це треба. Якщо ви цього не побачите, ну отже, ви тренувалися неефективно. Тобто, коли люди, люди не тримають дистанцію в лісі, коли вони збиваються в групи, які дуже легко вразити. Ну, чому не можна збиватися в групи, я кажу для тих, хто цього не розуміє. Тому що може прилетіти арта. Якщо у вас вісім людей поруч, ну, то це погано. Якщо ви на певній відстані один від одного, ну, це також погано, але не так погано, як коли б ви були восьмером біля одного планшета. Отже, таке відео. Якщо я комусь допоміг, напишіть, що я допоміг. Я вважаю, що основна проблема психологічної непідготованості людей на полі бою – це відсутність тренувань. Я розумію, що в нашому підрозділі це більш-менш толково організовано, а в інших. Я розумію, що більшість людей взагалі ніколи не тренуються. Ну ніколи. Просто вони от ходять на позиції, вони виконують роботу досить ефективно, але вони вважають, що їм не потрібно холостити, їм не потрібно тренуватися. І взагалі вони, ну от, пуп міра і можуть все. Тобто, ну але ж не так воно є. Фактично можна іще точніше стріляти, можна іще швидше бігти і можна виконувати операцію, ну, значно краще. Але коли у вас злагоджений підрозділ. Для цього потрібно тренуватися. Фактично це і є основною темою даного відео. Добре, дякую всім за перегляд. Внизу є скринька донату для тих, хто хоче допомогти. І фактично ми готуємо вже курс плейлистів по тому, як тренуватися з мілкашкою. Як працювати з нуля, коли ви взагалі не вмієте нічого. До нових зустрічей!